Ух. Що за секс тільки що був? Доброго дня або вечора. Сьогодні будемо з вами дивитися гемплей зі снайперками. Гемплей получився яскравий, хороші фліки, хороші хедшотики. Але перед цим хочу вам дещо розповісти. Вчора я стрімив у Тіктоці і був здивований активністю. Дуже багато глядачів в мене було, і хочу деяким із них подякувати. Вони зрозуміють, кому я дякую. Дуже вони зробили мені велику підтримку, підписались на мій канал, були весь стрім зі мною. І тому, хлопці, дуже вам сильно дякую. Дуже сильно дякую. Ви найкращі. І ця каточка для вас. Кожне вбивство я зробив для вас. Тому дивіться, кайфуйте від відосика. Поїхали, хлопці, поїхали, подивимося, що я там настріляв. Давайте снайпу. Нам потрібно, дивіться, знайшов я такий дуже великий мінус в цій грі. Це прокачка. Я хочу, наприклад, пограти одною снайперкою, але щоб відкрити мені ту снайперку, мені треба прокачати перед нею ще три снайперки. Ви розумієте, наскільки тут потрібно буде качати довго зброю? Тобто, щоб відкрити мені одну снайперку, яку я хочу, з якою я хочу грати, мені потрібно зіграти перед нею ще з трьома снайперками, їх прокачати, відкрити. Це дуже довго. Крафт в цій грі розтягнутий просто на максималку. Ззаді. Ззаді і нас збивають за спину. Крафт розтягнутий просто за вуха. Забрали. Ой, який хедшот. <laughs> Не встигли. Спалили нас. А, це була ракета.
Цель Браво потеряна. Верните ее.
Ну що, ми програємо? Ну, але не набагато. Ай-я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 й. Попали, але. О.
Давайте все-таки я хочу його вбити. Де він? Лежить? Де він подівся?
Захватываем цель Браво. Захватываем цель Чарли.
Де він подівся? Ну ладно, хуй з ним.
Мы контролируем Браво. Берем зону Чарли.
Знаєте, скільки буде таких, як він? Ну де всі? Не полюбляю я цю карту.
Противник захватывает Альфу.
Зліва. Зліва я чую. Хедшот. Так, є люди, є люди. Попали, ну не добили. Міна! Ну, криси, понаставляють цих мін. Я забрав би міни цієї гри. Ну, дивіться, чому я не люблю цю карту. Тому що тут не видно ворогів. Оскільки, бачите, які машини? Вони такі, як люди. Просто не видно нікого. Блять.
Противник захватывает.
Привіт. Привіт.
Захватываем Браво. Преимущество.
Ні, треба, напевно, злізти звідси.
Берем зону Браво. Они взяли Чарли.
Біжать, біжать, біжать.
Браво под контролем.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Над нами их контрбеспилотник.
Ну, ми виграємо, але невеликий відрив у нас.
Мы теряем зону Браво.
Знову браво беруть. Ну дивіться, де він взявся в спині. Сидить, подивіться. Просто сидить в спині. Респаун мій там був. Клас. Лайк. Просто лайк. Він ще тут?
Захватываем Браво.
Де він сидів? Да, він ще тут. Дивіться, він далі там сидить. Зараз ми його знайдемо. Це буде така помста.
Альфу.
Я його зараз спалю просто, як відьму на кострі.
Потеряны.
Ну, надіюсь, це був він. Ні, він сидить вже на А. Ну ладно. Надіюсь, це він. Напишіть в коментарях, хто слідкував за ніками.
Противник удерживает Атакуйте их.
Це я його вбив.
Берем зону Альфа.
Ай! Ай-яй-яй! Всі просто лежать. Де ви? Біжить. Oh my. От дивіться, вбиваю. Тут просто можна вбити одного, бо люди заходять в спину. Ну це дуже погана карта. Гавно карта. Звідки стріляли? Де люди? Просто не видно нікого. Нікого не видно. Це дуже довго було. Ну, прицел. Ай! Я не вистрілив. <laughs> Просто не вистрілив. Ну, у нас всі точки. Перемога буде за нами. О! Та люди Ікс полетіли. <laughs> Скільки раз мене вбили в спину? Порахуйте, напишіть в коментарях. По-моєму, разів 6.
Зону Браво. Сабля, внимание, задание выполнено.
17 вбивств. Найбільше з команди. Да, карта дуже-дуже погана. Ну, якщо ви грали, то скажіть свою думку про цю карту. Ну, мені особисто не подобається. Можливо, це я так погано граю на ній. До речі, як ви бачите, в мене є вже перше золото. Це на емочку. На М4. Золото тут легко брати, якщо хочете гайд, як брати тут золото, то пишіть мені в коментарях.
Размещаю мину!
Люблять спину вбивати. Просто спині воїни.
Патроны кончаются!
Боже, як це було гарно. Знову. Попали. Ми її не спалили? Ні. Це було гарно, ви бачили цей флік? Добили. Це він був. Ти що нас збив? Там ще є.
Обманка пошла! Меняю магазин!
Хороша снайпа. Дуже быстро.
Отвлекающая пошла!
Де вони? Ай. Тільки я спитаюсь, де вони, вони появляються в спині. В спині воїни, ви вже тут? Ух. Що за секс тільки що був? Ви це бачили? Знову я нокнув. Де він? В спині воїни! Я буду це казати кожного разу, коли мене будуть вбивати в спину. Ну ви подивіться, які там фліки були, просто. Секс, секс.
Убийство подтверждено.
Я ще хочу так робити. Давайте, давайте. Я кайфую просто. Давайте, де? О, як ми промахнулись. Ого, як ми попали. Чш. Полічимося. Ай! Зарашив. Десь тут, десь тут. Ай, не встиг. Привіт. Ми вже стали спинним воїном.
Противник выходит вперед. Остановите его.
Десь вони звідси йдуть. Немає.
Над нами их БПЛА.
Давайте, тут є комнатка хороша. Де же ви? Де ви всі ховаєтесь?
В районе работает наш
Ай, не встиг, не встиг.
Жетон.
Нарешті. Кожну полосу ми.
Наш стелс-бомбардировщик прибыл в район. Осталась минута.
Перемога.
Задание выполнено. Отличная работа.
Отакий. Такі фліки ми показали. Майстри фліків я з вами. Ось такий вийшов гемплей снайперками. Я думаю, вам сподобалось. Тому вліпіть вподобайку, напишіть коментарі, напишіть: "Ох, ти крутий, ти крутий, Вітьок, круто зіграв". Можливо, може, ви не так напишете, але щось подібне можете написати. Але пишіть краще те, що ви думаєте. Можливо, хтось грає краще, якийсь Міша. Давайте наберемо на цьому відео 50 вподобайок. Напишемо коментарі якісь, можливо, свою думку про ігру. Підпишемося на канал. І з вами був я, Віктор Орлов. Зустрінемося у Warzone 2. До зустрічі!